Подивись на цю свічку та вогонь, який я запалю. Вона символізує тебе та твоє кохання. Ви кохаєтесь, підтримуєте один одного, шануєте, допомагаєте собі. На перший погляд все виглядає добре. Але пам'ятайте, що дуже легко можна все це знищити. Кришка від цієї свічки символізує непорозуміння, заборони, обмеження, заздрощі, зради. І якщо наложити ці речі на ваші відносини, то ваше кохання погасне, тому що ви не даєте одне одному кисню. Щоб все було добре, ви мусите позбутися тих обмежень, так як вогонь потребує кисню, а любов потребує довіри.